Друзі, сьогодні поговоримо про цінності, які нас тут всіх об'єднують, чого ми зібрались. Трошки поділимось з вами і чому взагалі у нас... Які цінності об'єднують команду «Вчасно» і всіх наших клієнтів. О, і я запрошую вас зайти по QR-кодику, будь ласка. Що сьогодні QR-кодів, да? Три штуки, три штуки за 10 хвилин.
Забагато.
Давайте, да, ну це прям важливий. Там от був важливий про донат, і цей на другому місці після нього. Давайте ви напишете там, буквально можна одне слово, можна там фразу, і ми подивимось з вами, які цінності об'єднують нас в цьому залі.
Я писати не можу, але можна я відповім теж?
Так.
Добре, я сподівався, що Антон скаже так, бо якби сказав ні, було б ніяково. Для мене важлива злагоджена робота команди. Коли кожен розуміє, для чого він і що робить, і розуміє, коли потрібна комусь допомога, він може її запропонувати. Ось так.
Товариство, якщо ви думали, що ви будете сидіти в телефонах і нічого не робити на цьому форумі, то, напевно, не вийде. Ми хочемо вас залучити до цього всього і спитати людей в залі. Ми для цього вас запросили, щоб об'єднати, як то кажуть, досвід і обмінятись досвідом. Так, кого ж мені запитати? Як ви думаєте, в кого мені це запитати? Як вас звати? Олена. Олена, дуже приємно. Звідки ви до нас приїхали?
З міста Харків.
Ой, залізні люди.
Напевно, так.
Уху! Це вам. Оплески.
Дякую, друзі.
Ви надзвичайні. Із якої компанії? Де працюєте?
Це компанія «Омега», автодистриб'ютор запчастин.
О, ну це відома компанія. Я думаю, що ви всі її знаєте. Скажіть, будь ласка, які цінності головні для вас в роботі?
Для нас дуже важлива така цінність, як клієнт. Це наша найважливіша цінність.
Клас, клас. Дуже дякую, Олено. І для нас ця цінність така сама. Пишіть в бот. Це буде дуже гарно. Оплески Олені. Дякую дуже. Так, кого ж ми ще попитаємо? Про яку цінність? Давайте в когось справа. Як вас звуть? Дуже вже вишиванка шикарна просто.
Вікторія. Вікторія.
Вікторія. Оплески Вікторії. Що цінуєте в роботі, Вікторія? Крім зарплатні.
Колег своїх.
Цінуєте колег? Написали в бот?
Звичайно.
А колеги написали в бот, що вони вас цінують? Ви подивіться уважно. Дуже дякую вам. Оплески Вікторії. Вона цінує у нас колег. Я сподіваюся, що ви теж цінуєте колег. Підійду до вас. Вітаю.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Микола. Я з компанії Store Food Distribution.
Угу. Дуже приємно, Микола. Поділитесь з нами, що для вас важливо?
Взаємно. Для мене важлива системність.
Ви керівник.
Молодий. <laughs>
Але дуже амбітний, як ми бачимо. Клас!
Дякую.
Оплески Миколі. Надзвичайно класна цінність. Підтримую. Так, хто ще хоче поговорити в парковому? Ви колись були в парковому? Вам давали слово? О, я знаю, до кого я підійду. Шикарна вишиванка. І у вас.
Доброго дня.
Вітаю, Олександре. Як вас звати?
Станіслав, книжний клуб «Харків».
Це клуб сімейного дозвілля, якщо ви не знаєте, що це за компанія.
Да, видавництво.
Видавництво. Олександр, ой, Станіславе, господи, чого я... Вибачте, будь ласка. Станіславе, що ви і ваша команда цінують в роботі?
Чесно говоря, ми цінуємо спокій, якого в нас нема, але ми бажаємо, щоб він наступив.
Клас. Дуже вам дякуємо і цього бажаємо. І ви долучаєтесь до цього безпосередньо, тому оплески ці для вас, Станіславе, і для всіх, хто приїхав до нас з міст, в яких поки що неспокійно, але колись стане спокійно.
Дякую. Да.
А що ви про це думаєте?
Доброго дня, мене звати Катерина, компанія VR. Ну, одна з цінностей, напевно, можливості.
Можливості в Вінері.
Да. В великому значенні цього слова.
Дуже круто. Дуже дякую вам. Оплески. Так, ну як ви бачите, ми вже багато назбирали різних цінностей. Можливо, подивимось. Антон, ти бачиш, скільки цінностей?
Да, Вадиме, дякую. Ну тут мені насправді дуже, дуже приємно і... Боже, воно рухається. Як це зупинити? Бо я не можу, в мене починає вже трошки це. Так, дивіться, у нас головна цінність – це люди, і це прям дуже круто. Давайте привітаємо один одного, тому що це про нас. Мабуть, на другому місці це про команду. І, звичайно, без команди взагалі важко щось робити. Да? Людина, мабуть, сама вона б не вижила в цьому світі. Нам точно для того, щоб рухатись вперед, треба команда. Хоча б ще одна людина, так точно. І мені дуже сподобалось, що, знаєте, це про життя. Тут одна з великих цінностей ще їжа. Ви бачите?
Ну, нормально. Так, ресторани, бари, кафе, все, всі тут? Всі є? Ну, я знаю, МХП тут, так що ми з вами не пропадемо. Точно будемо. Їсти буде що. Дякую. І для того, щоб поговорити про наші цінності, я хочу запросити на цю сцену засновника «Вчасно» Миколу Палієнка. Зустрічайте. Ми разом пройдемось трошки по цінностям, які нас об'єднують. І так, перша цінність у нас впроваджуємо нове. Микола.
Дякую, Антон. Дякую всім, що вкотре завітали на наш форум. Багато з вас приїхали з інших міст, перебралися через мости зранку, як і я. Дуже радий всіх бачити, дуже радий всіх бачити в гарному вбранні. Це для нас вперше ми в вишиванках, тож ми робимо нове. Цінність впроваджуємо нове. Для мене, як для підприємця, ну, мені вона дуже близька, тому що вчасно це і було щось нове. Ми в 2008 році з командою зробили Prom.ua, потім довго-довго його розвивали і десь в 2016-2017 році задумались над тим, що ми дуже багато документів відправляємо в папері. Побачили, що, в принципі, є інфраструктура, є цифрові підписи, є закони. Тобто нічого нас не зупиняє від того, щоб зробити щось нове і почати зробити сервіс, в якому люди можуть обмінюватися документами в цифровому вигляді. І ми ризикнули і зробили цей сервіс. І з того часу почали його розвивати. Потім стався ковід, який дуже сильно підштовхнув. Пам'ятаєте, всі пішли в локдауни, стало ще важче підписувати документи в паперовому вигляді. І, ну, під час ковіду це вчасно отримало якесь таке друге дихання і почало дуже швидко розвиватися. Ну, також ми не в рамках вчасно, ми кожен рік, кожен квартал робимо щось нове. І це є цінністю всієї команди, і це є цінністю всіх наших клієнтів, тому що будь-який бізнес, він про те, щоб робити щось нове. Зараз у вчасно багато сервісів, каса, EDI, електронний підпис КЕП, ТТН. Тобто, ну і кожен рік ми щось робимо. Наступного року ми теж зробимо один сервіс, який анонсуємо десь на початку або всередині наступного кварталу.
Тобто ми робимо нове, і ви робите нове, і дякую вам, дякую нам і вам за це.
Да, дякую, Микола. Насправді у нас в команді вже є такий жарт про те, що у нас вже вчасно, це як таке намисто вже вчасно. Ну, ви бачили, да, всі ці кружочки навколо вчасно, воно дуже, дуже прикольно. Переходимо до другої цінності. Це про те, що ми робимо просте складним. Правильно прочитав чи ні? Скажіть. Ні, ну насправді ні. Насправді ми робимо складне простим, звичайно. І вчасно це теж була відповідь на те, що це про створення більш простого варіанту підписання документів. І це ж не тільки про підписання насправді. Да? Цей процес підписання, особливо коли це різні міста, це по всій країні вони роз'їжджаються, це ще й про доставку. Ну, тобто там багато процесів задіяно. І от як документ від одного столу потрапляє на інший стіл в іншому десь там офісі або в іншій компанії, це ж цілий шлях. І ми спростили це до, зараз вже це до двох кліків там на телефоні, до трьох максимум. І ваш документ уже все, вже у вашого контрагента. І тому ми спрощуємо ще і інші напрямки в бізнесі. Звичайно, це і каса. Хтось тут є, хто користується нашою касою? Я інколи користуюся, якщо чесно. Не дуже багато. А де вони всі пішли? І якщо ви користуєтесь програмною касою, ну це, звичайно, сильно швидше і легше управляється, ніж залізні каси. Тому наша головна така цінність, яка нас всіх тут об'єднує, я нагадаю вам, що це про нас з вами, тому що ви в себе на роботі, коли ви запускаєте якісь нові процеси або якусь цифровізацію процес, да, впроваджуєте, ви насправді спрощуєте життя людям, вашим командам, і вони можуть займатися чим більш важливим, а не там друком паперу і все, що з цим пов'язано. Микола, є що додати? Рухаємось далі.
Ні, рухаємось далі.
Наша наступна цінність – дбаємо про ресурс.
Так, тут теж ми всі зараз, ну, ми всі зараз знаємо, що зараз велика проблема з кадрами на ринку, і чим краще, чим більш оптимізованими будуть ваші процеси в компанії, тим більше ви зможете робити тою командою, що у вас є. І, в принципі, вчасно задумувалося, тобто ми спочатку думали, що ми бережемо папір і економимо на доставці, ну, для компаній, для вас економимо на доставці цих всіх документів, актів.
Але з часом ми зрозуміли, що ми робимо більше, ніж це. Ми даємо також швидкість, зручність, надійність, документи зберігаються, вони не втрачаються. І, ну, і багато всього. І ми дбаємо не тільки про ресурси, ми робимо значно, значно більше, і з кожним там вашим оптимізованим процесом ми радіємо, тому що ви як компанія, ми як країна можемо робити більше тим ресурсом, що в нас, тим обмеженим ресурсом, що в нас є.
Ну і насправді десь в цей момент ще й радіє деревце в Карпатах. Воно дуже радіє, тому що ви все ж таки в електронному вигляді відправили документ.
Ми, до речі, рахували, скільки ми там зберегли дерев? Чи...
Ми в якийсь момент перестали рахувати, бо це вже великі ліси, насправді. Тобто це вже гектари, гектари лісів.
Ну, да, ну. Ну, насправді, минулого місяця ми відправили, у нас був рекорд, як ви відправили? Ви відправили через Вчасно 2,5 мільйони документів на місяць. Ну, це багато.
Прям дуже круто. Переходимо до третьої цінності. Насправді ми цю цінність не так давно собі сформували, мабуть, декілька років буквально, але це про те, що ми хочемо дати вам можливість фіксувати домовленості дуже легко. Нагадаю, про що це? Це коли ви з державою про щось домовляєтесь, ваші звіти в державу, ваші документи, договори, які ви підписуєте між собою. Це про чек, виданий клієнту, це теж про домовленість, про домовленість з вашими партнерами, це все про домовленості. І зараз багато компаній і людей взагалі в нашій країні витрачають, та й в цілому світі, витрачають дуже багато часу на те, щоб зафіксувати оцю домовленість. Тобто не просто пожали руки, да, і все, і розійшлись, і це вважається вже зафіксовано, а це цілий процес, вам треба там договір, те підписати, погодити, ще щось. От. І наша мрія – це щоб ми ці домовленості фіксували, не знаю, ми там в команді фантазували, а давайте просто там оком моргнув там і все, кліпнув оком і все, і вони зафіксувались. Ну це процес, щоб це було максимально просто. І всю нашу команду, і всіх вас тут в залі, це, звичайно, ця цінність об'єднує, бо ми фіксуємо домовленості дуже багато кожен день.
Да, я би тут ще подякував окремо державі, яка дуже сильно останні роки допомагає з цифровізацією, це і Банк ID, це і Дія підпис. Тобто ми тут йдемо поруч з процесом, який робить держава, і це дуже, дуже сильно допомогло і нам, і державі, і вам в тому, щоб ці домовленості ми могли фіксувати набагато простіше, ніж це робиться в розвиненій Європі навіть.
Так, дякую. Переходимо далі. Наступна цінність.
Да, ми щиро ділимося своїм досвідом. Ну, ми тут сьогодні зібралися саме для цього. У нас буде дуже багато докладів, майже більшість докладів буде від компаній, які будуть ділитися разом з нами, ділитися своїм досвідом використання вчасно. Ми дуже багато присутні на різних конференціях, інших форумах, де ми теж з нашими клієнтами ділимося досвідом. Також у нас є величезна команда, яка займається підтримкою, супроводом, розвитком наших клієнтів, і вона ділиться між собою досвідом, і вона допомагає компаніям ділитися між собою досвідом щодня. І це дуже важливо, тому що вчасно це величезна екосистема, і без наших клієнтів, без того, що ви робите, нас би тут не стояло, нас би тут не було. І обмін досвідом – це те, що допомагає нам рухатися швидше, вам рухатися швидше, зростати і створювати більше цінності за допомогою тої платформи, що ми створили.
Да, я хотів би додати ще, що, звичайно, цей форум – це є тим майданчиком, де якраз це така вершинка оцього досвіду, і ви можете в перервах, звичайно, ви будете ділитись між собою своїм досвідом, як ви впроваджуєте нові технології. І, звичайно, сьогодні буде дуже цікаві кейси про те, як найкращі компанії впроваджують їх у себе.
Я би ще додав і подякував вам за те, що ви не боїтеся ділитися, да, тому що, ну, там, ви, конкуренти можуть там щось підслухати, покращити, да, підгледіти, да.
Щось підгледіти, да.
Але, ну, ми майже не відчуваємо цієї закритості. Тобто дуже багато компаній відкрито діляться своїм досвідом, і це, ну, це надихає.
Дуже цінно, дякую.
Дякую вам. Да.
Ну і ще наша цінність, нагадаю, ми дійсно активно донатимо, ми всією командою активно донатимо, просто регулярно придумуємо і вигадуємо якісь суперприводи для того, щоб збирати там великі суми. Ну і сьогодні, звичайно, нагадаю, ми всі разом з вами збираємо на будиночок Трофименкам, тому давайте задонатимо. Ну і, звичайно, ви маєте донатити ще й в інші місця, це ж не єдина наша ціль. Дякую, і ми будемо переходити до нашого форуму далі. Дякую.
Дякую всім.